Всім привіт! Ми з України, з Черкащини. У нас сьогодні дуже цікавий день, тому що ми йдемо копати картоху. Зараз ми видвигаємося, там вже щось роблять. Без нас почали. Зараз ми видвигаємося. Ой, Софія, ти мене розуєш. По кукурузі. Так, швидше. А було не йти по кукурузі, бо тут мокро. Йдемо. О! Дивитися, як картоху копають. Ха, зараз ми вам покажемо. Так, ми знаходимося у бабулі на городі. Зараз я не можу вилізти звідси. Все мокре. Ранок, ще роса. Так, як копають тут картоху, я вам трошки такий. Значить, є тут такі, мабуть, нічого не видно, по крайній мірі, мені не видно. Зараз я з другої сторони стану. Є така штука. Тут. Як він називається? Як називається?
Беретяни.
Хто?
Беретяни.
Беретяни називається. Ну, він називається по-другому. Це він з мене тут приколюється.
Плуг це!
Плуг називається, во. Там бабуля раком картоху вибирає. Коротше, і це оце. Отут кусок отакий здоровий. І там кусок. Ні, не там, отам.
Там братвіні.
То все треба отако потягати оцей плуг. Де він, я його не бачу. А о. Його треба потягати. І буде щастя. Значить, один тягає, а він все время тягає.
А ті ніхуя не.
А інші вибирають. А я не вмію запікувати. Тут може бути ненормативна лексика, бо то такий не тяжкий, нелегкий труд. Во. А що іще вам показати? Тут є у нас диньки є в нас отам у городі. Диньки, кавунчики, квасолька, помидорчики. Да. Зараз такий період, вже всі почали копати давно, а ми не копали, тому що дощик був. Тільки зберемося, воно дощ іде, тільки зберемося, воно дощ іде. А сьогодні вони хотіли прохиляти, тому що ніхто не хотів вставати. А я так активно. Я ж всю ніч не спала, я працювала.
А я, кстати, чув.
Робила брелочки. Да, там новенькі я такі придумала з підвісочками. Я покажу фоточку. І
Бо
Я їх зробила майже 10 штучок. І ще я кріпила кріпежі на інші брелочки, які я робила.
Відро свободне. Погана картопля.
Там також майже 10 ЗСУ. Я люблю ЗСУ, ЗСУ сердечком. Так, і з гербом нашої країни.
Ваня, давай, держи. Я тебе помогу возьму.
Також там 5 чи 6 штучок. Для чого? Для чого? Для того, щоб трошки порадувати
Ключі мамі. Мама, ключі не забери, бо вона прохала щас.
наших хлопців. І
Ключі в неї піде опять.
я буду їхати
І смиється. Мам, забери не ключі.
Старе.
додому,
Сюди.
тому що треба там з документами вирішити питання, з книжками, подивитися, що там будинок.
Не буде вона молодіться, бо
Якщо чесно, то їхати страшно, тому що не знаю, яка буде дорога.
не поняла. Все, що два рази вибирать, бери відро.
Зараз дуже багато людей користуються BabelCar. Мабуть, я буду користуватися BabelCar
Ваня, я оттуда взяв собі кинув.
і таким чином добиратися, тому що на поїзді страшнувато.
Удовольствие.
Хоча зараз небезпечно, що в поїзді, що в авто. Не знаєш, чим їхати краще. Але їхав знайомий авто на BabelCar, доїхав, все добре. Тому буду їхати і я таким чином.
Там.
І так, от такі у нас справи. Будемо проходити комісію ми з завтрашнього дня. Треба пройти комісію мені і діткам. Поїдемо проходити тут в Городище.
Одійди.
Я думаю, буде дуже цікаво.
Ой, бо це жарко.
По крайній мірі мені. Ось. А тим, хто буде поряд, може <laughs> бути не дуже цікаво.
Ось бачиш, отут, це збоку.
Якщо вони будуть заважати проходити мені комісію адекватно і швидко. Ой, такі справи в нас. Трошки вам покажу, як то все діло робиться. Зблизь.
Та лучше
А сама не буває.
А, ні, не покажу.
попробувала, як воно чащиться.
Коротше, засунулася ця штука в землю. А ті, хто з села, то всі все розумієте, знаєте, як то робити.
А сама ні?
Це я так перший раз бачу, як так картошку копають, бо я копала під лопату.
Коли ти її копала?
Тому, коли садила.
Колись.
Ага.
Давненько.
То було 2 чи 3 роки назад.
О, йдуть у нас Сергій і Іліч.
З тачкою. А тачка навіщо?
Картошку возить.
А, картоплю будуть возити. А ми десь її будемо розкладати?
Да, в дровницю кудись складувати.
А, зрозуміла, щоб вона трошки підсохла, не гнила.
А потім будемо вибирати сітки.
Сьогодні ще й поїдемо, купимо сітки, бо треба сітки складати потім картоху. І треба нам той
Іди сюди до
брус, бо треба ліжко.
Ну там по боках остається.
Бо Іля в нас спить в спальнику,
Там не лізь, не трогай.
а треба ліжко. Так що такі справи. Аня в білій кофтині прийшла на огород.
Тож двома пальчиками, блядь, картошку вибирай.
Так, як має бути. Все біленько, все гарненько.
А ти не бачиш, як бабушка?
Доню, вибирай пальчиками, як вмієш. Вибирай. Моя ти рибка.